Каву рекомендують пити вранці саме для того, що, тому що вона має такий збуджуючий і тонізуючий ефект. Механізм дії кофеїну заключається в тому, що під дією кофеїна збільшується кількість адреналіну, що підвищує артеріальний тиск та підвищує частоту серцевих скорочень. Крім того, кофеїн сприяє збільшенню дофаміна, так званого гормону щастя. Це також впливає на нервову систему і на самопочуття людини саме зранку. Але е, іноді е, ми ще рекомендуємо вживати каву в першій половині дня, скажімо, ближче до е, обіду. Е, це пов'язано з тим, що е, через якийсь час в людини може бути втома на роботі чи з інших якихось причин. І е, ще одну-дві чашечки кави людина може вживати, адже кофеїн діє протягом трьох-шести годин, як правило. І е, другу чашечку кави ви ще можете вживати в першій половині дня. Кофеїн збільшує частоту серцевих скорочень з тих причин, що я сказала, і збільшує артеріальний тиск. І тому, звичайно, людям, які мають знижений артеріальний тиск, так звані гіпотоніки, кава має досить такий ефект, навіть, навіть корисний в плані нормалізації артеріального тиску. Людям, які мають підвищений артеріальний тиск, каву можна вживати, але якщо артеріальна гіпертензія контрольована, тобто пацієнт контролює свій, свій артеріальний тиск медикаментозно чи якимись іншими способами, і каву вживати також можна. Крім того, є дуже такі суперечливі дані на рахунок того, наскільки сприятливий ефект кави на серцево-судинну систему. Є така думка, що кава має несприятливий ефект. Але насправді останні дослідження, які були проведені, навіть рандомізовані дослідження протягом багатьох років, це одинадцять років були навіть метааналізи, говорять про те, що помірне вживання кави сприяє тому, що в судинах не накопичується кальцій, який може призводити до серцево-судинних подій. Тому вплив кави на серцево-судинну систему в помірних кількостях дуже має такий навіть сприятливий ефект.
При порушеннях ритму серця каву потрібно вживати обережно. Не забороняється вживати каву до, до трьох доз, скажімо, але пити її обережно. Реакція на каву може бути досить індивідуальною. Деякі люди і пацієнти не реагують особливо на вживання кави порушенням ритму чи серйозно якимись змінами самопочуття. Якщо є індивідуальна така реакція в вигляді порушення ритму на вживання кави, то, звичайно, її треба обмежувати. До речі, є, є замінники кави. В кінці кінців ви можете вживати чай різних сортів, ви можете вживати цикорій. В таких випадках вживання кави ну, досить індивідуальне. Хоча знову повторюся, що навіть рекомендації Американської асоціації кардіологів, вона рекомендує вживати каву і чай в помірних кількостях, і це входить в рекомендації по здоровому способу життя.